Так, далі, суперова розпаковка. Що у нас прийшло? Самі потужні батареї, які тільки существують. Це самі, самі потужні батареї, які бувають. На шість тисяч двісті міліампер годин. Поняли? А, куди вони ідеально підходять? Вони ідеально підходять для мого ліхтарика. У мене вдома лічно такий ліхтарик. Я лічно його використовую. І ця ємність перевірена на приладах. Я перевіряв, я знімав відео і показував. шість тисяч сто сорок, шість тисяч сто п'ятдесят воно показує. Так що, в принципі, ну, він свою ємність показує із заявлених шість тисяч двісті, поняли? Дійсно, акумулятор дуже топовий, дуже потужний. До чого він годиться? Він годиться до такого акумулятора, як у мене до, до ліхтаря, як у мене вдома. Ліхтар для охоронця, я його називав. Для охорони ідеальний ліхтар. Пам'ятаєте? Той, який як однорежимний працює, на Type-C зарядочці, на P п'ятдесят діодові і із корпусом, який дозволяє всунути туди будь-яку батарею розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот і двадцять шість шістсот п'ятдесят. Також він пахає від батарейчної о, секції. Ну і галімий акумулятор в комплекті йде. В мене такий самий ліхтар вдома. І оцей ліх-, акумулятор для нього ідеальний. Він, він рожден туди. Впіхайся. Вот. Ну там пленочка, хто не поняв, надо пленку зняти. Оце ідеальний акумулятор для оцього ідеального ліхтаря. О, дійсно, ну, не кожний чоловік, не кожний мужик може похвастатися, що в нього ручний фонарь з батареєю на шість тисяч двісті. Ну, піди перебери, он, дивись. Пожалуйста, ось дивись. Хорошо. Ліхтар Фенікс стоїть сім з половиною тисяч гривень. Читай, яка батарея? Батарея Фенікс, сама по собі батарея дорогуща, на п'ять тисяч міліампер. А тепер дивися, ліхтар Байлонг шість тисяч двісті. Пожалуйста, ребята. Так оцей ліхтар можна на вісімсот гривень взяти з акумулятором, а оцей сім з половиною тисяч. Разницю чувствуєте? <laughs> Так що, дійсно, це сама потужна батарея, яку можна поставити в свій ліхтар і дійсно пользуватися як просто незгораємою свічкою. Він буде вічний в тебе цей ліхтар, коротше. Плюс він потужний, ну, класний. Це ідеальна зв'язка, я вважаю. Він і до других ліхтарів підходить, можна його у Відекс поставити. Наприклад, в оцей ліхтар Відекс ідеально теж він підійде. Тут батарея теж, дивіться, батарея на п'ять тисяч іде в комплекті. Тобто для нього можна теж цю батарею приміняти, буде потужніше, чим Відекс за дві тисячі гривень предлагає, а то буде ще потужніше. Поняли? Ну, ідеально це для Байлонга. Мені нравиться, мені цей ліхтар вдома, і я для нього вважаю, що це сама краща в мірі батарея. Все.